Маски, рукавички, повна ізоляція та щеплення від COVID-19. про такий спосіб життя та епідемію трьохрічної давнини світ вже й забув. А от центральне розвідувальне управління США, схоже ні, бо в іноземній пресі рісніють новини про нову заяву щодо спалаху вірусу, який більш ймовірно був не природній, а лабораторний. Насправді оціночні втрати економіки Сполучених США... Штатів. Ну, можна порахувати десь приблизно 700 мільярдів доларів від пандемії коронавірусу. Цілком очевидно, що це створює, по-перше, підґрунтя для вимог сполучених штатів до Китаю, що стосується компенсації. Політичний експерт стверджує, що такі заяви зроблені на тлі виходу США зі Всесвітньої організації охорони здоров'я, а також свідчить про обрання країни-лідера у світі. Все ж таки відбувається. По перше, боротьба за те, хто є головним на планеті Земля в умовах створення, як мінімум двополярного світу. Плюс мова йде про те, аби Трамп отримав серйозніші важелі впливу безпосередньо на сідзенпіна, а не лише казав би там про збільшення мит, про якісь обмеження. Про походження COVID-19 говорили і за каденції Байдена каже експерт. Вже новопризначений керівник ЦРУ Джон Реткліф прокоментував, що звіт часів Байдена підтверджує теорію витоку з лабораторії. ЦРУ оцінило, що найбільш імовірна причина цієї пандемії, яка спричинила стільки руйнувань у всьому світі, сталася через інцидент, пов'язаний з лабораторією в Ухані. Ще за попередньою адміністрацією Байдена були ж слухання в Конгресі стосовно якраз походження коронавірусу. Так там же ж була озвучена інформація, що дійсно коронавірус пішов з лабораторії в Ухані, але з цікавою подробицею що. Відповідні дослідження китайців фінансували Сполучені Штати на думку лікарів імунологів ковід 19 нікуди не зникав і нині лише тільки в Україні за останній тиждень від нього померло кілька людей. Це є визнаний факт, що Китай не дуже охоче в співпраці щодо розслідування походження SARS-CoV-2, виникнення пандемії covid 19 і можливо, ми ніколи не дізнаємося. Усієї правди немає на сьогоднішній день ні доказів. Ці дані вони дуже слабкі. Ці докази вони дуже слабкі, і вони контроверсійні. Потребують так само подальшого підтвердження. Але SARS-CoV-2 існує. Він викликав велику кількість смертей, і досі ми вивчаємо хворобу covid 19 наслідки covid 19 так званий постковідний синдром. До того ж, за останні тижні спалах хвороби все ж спостерігається. Гостру фазу лікарі прогнозують у лютому березні цього року.